Привіт, друже. Немає значення, хто там хлопець чи там дівчина. Зараз хочу тобі розповісти план про старт у пі ту пі в такій невимушеній атмосфері. І ми почнемо з того, що я трошки розкажу про себе, щоб ти розумів чи розуміла, яке я взагалі маю право про це говорити. Мене звати Артур Лагодич, я з двадцять другого року в пі ту пі. Мій особистий рекорд – це п'ятнадцять тисяч доларів в місяць на пі ту пі. От ти зараз можеш побачити тут мій монобанк, мій ліміт біля двох мільйонів гривень. Це означає, що я точно знаю, як працювати з банками, з блокуванням, з фінмонами. І якщо в тебе є бажання стартанути і хоча б чуть-чуть наблизитись до такого доходу, як в мене, тому що за мною вже йде там більше ніж п'ятсот шістдесят людей в моєму ком'юніті, да? Ми, в нас є чіткі механізми роботи, як стартанути, як прогрівати банки, як спілкуватися з банками, як оминути будь-які фінмоніторинги. І в нас є ком'юніті на п'ятсот шістдесят людей, де ти можеш отримати відповідь як від наставника, так і від учасників ком'юніті, де ми ділимося зв'язками, де ми підтримуємо од-, одне одного. Будь-які питання, які в тебе можуть виникнути по ходу пі ту пі, ти можеш в-, е, отримати відповіді в нашому ком'юніті. Е, хочу тобі, е, зроз-, сказати, що пі ту пі це не є просто. Точніше, це неймовірно просто. От, е, пі ту пі не просто, це просто примітивно. Це найлегша ніша, яку ти можеш стартанути в двадцять п'ятому році. Е, тому що все, що потрібно, це продавати один і той самий ліквідний актив. Криптодолар. Купив дешевше, продав дорожче. Тобі не потрібні знання маркетингу, не потрібні знання продаж, не потрібно спілкуватися з клієнтами. Все, що потрібно, купити дешевше, продати дорожче. Основне – це знайти правильну зв'язку, а така зв'язка є у нас в ком'юніті. Тобто ти будеш розуміти, де вигідно купити і де вигі-, вигідно пробла-, е, продати. Ліміти – це не проблема. У нас в ком'юніті ми з гарантією піднімаємо їх до п'ятсот тисяч гривень і більше. Ти бачив мій ліміт в два мільйони, то подумай, наскільки просто буде мені підняти для тебе в п'ятсот, е, тисяч. Е, дивись, у нас, е, проблема з блокуваннями майже відсутня, тому що ти знаєш, що всі жаліються, блокування, блокування, банк прийде, ти більше не зможеш ним користуватися, але в нас є чіткі механізми, як це використати. Да? Є в Україні тридцять банків, які ми використовуємо, ти можеш використовувати, і загальний оборот по цих банках два з половиною мільйона. Якщо ти з того зробиш хоча б три відсотки прибутку, то твій дохід буде сімдесят п'ять тисяч гривень в місяць. Е, дивись, н-, в нас є наставник, це є ключ до швидкого результату. Ти зможеш поставити будь-які питання, якась ситуація, навіть сама примітивна, да, як перекинути кошти з біржі на біржу, да, як зареєструватися на біржу. Все, що необхідно, тобі допоможе наставник. Уяви собі, що ти йдеш під гору. Ти можеш іти самостійно під ту гору, а можеш сісти в наш Range Rover, Range Rover нашої команди і полетіти наверх. Оце, оце означає наставник. Нетворкінг. Ми постійно ділимося зв'язками. Наші учасники ком'юніті знаходять зв'язку і палять її в чаті. От в нас недавно на чотирнадцяте лютого була зв'язка з Телеграмом, що без комісії ти закидав ю ес ді ти з карточки і закупляв його по курсу ен бе у, уяви собі. У нас є стабільні доларові зв'язки, як ти можеш купляти е, по курсу ен бе у і продавати по курсу ринку. А це зазвичай півтора-два, а то й три гривні зазору. І ти можеш почати з будь-якого бюджету. Ти можеш почати з п'ятсот, з тисячі, з дві тисячі гривень. Да? Тобто немає принципового значення, з якого ти почнеш. Ти з будь-якого, з якого би ти не почав, ти все одно будеш заробляти. Мій дорогий підопічний друже або подруга. Запам'ятай собі, навчання – це є е, швидкий ріст. Ти інвестуєш один раз в навчання і далі постійно рік, два, три заробляєш. Да? Це що дуже круто. Подумай над тим, якщо ти хочеш стартанути в найлегшій і найпростішій ніші в двадцять п'ятому році, розглянь для себе пі ту пі. Ти можеш робити це сам, але май собі на увазі помилки, блокування, сками, втрати грошей, заморозка грошей – це те, що тебе шукає, що тебе чекає, якщо ти будеш йти самостійно, тому що кожен, хто йде самостійно, це проходить. Ми це вже пройшли, з нами ти можеш уникнути. Перед тобою є величезна гора, на якій шикарний краєвид, тобто шикарний профіт, да? І ти можеш або піднятися пішки, або сісти на наш Range Rover автобіографі в самій мощній комплектації і піднятися саме з нами. Друже, вирішуй.